Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ми забираємо Сергія додому вже і хочу показати вам, чим кормлять в Німеччині, в Берліні, в лікарні пацієнтів. Приблизно сніданок, обід і вечеря. Ось такий сніданок. Булочка, сир, масло, паштет, яєчко варене. Ось о яєчко варене і повідло таке. Сир і кава. Ну, каву чи чай обирає пацієнт сам. Це обід. Я думаю, непогано. Кусок такий м'яса, картошки і салат такий з подлівою, банан і також кава або чай. В обід хліб не дають. Ось такий обід на слідущий день. Овочева підлива, йогурт і рис. Він там недовго лежав, тому я показую те, що іменно він їв. Оце вечеря. Бутерброди, ковбаса, сир, намазка, сир плавлений із укропом, булочка, цукор, також масло і повідло. Чоловік довольний, ситий, харчування хороше. Як ви вважаєте, пишіть. І ще є полудники. Дають каву або чай, булочку або печиво, або якийсь кусочок кекса. Я вважаю, це супер. Уже забираємо додому, ждемо таксі. Хотів погеройствувати їхати бусом, дошльопали до прохідної, далі вже не може.
Правильно не может, потому что дальше меня не пускают людей.
Таку штуку причепили, а друга штука там уже. А в коробці вони були, так?
Да? Оце треба з коробки достати.
Да? Mm.